Машину, машину, бери машину. Куда, блядь? А стоїть, буде торб. Що втікаєш? А? Що втікаєш? Що втікаєш? Що скидав?
Я не скидав.
А що скидав? Що втікаєш? А?
Чому втікали? Я бо налякався, бо, блядь.
Чого налякався?
Думав, враг. Фу, блядь, ти що, блядь? Висадив.
Знову і що?
А?
Чо кривиш?
Не понял.
Кажу, чо кривиш на ногу?
Та інвалід.
Та? Що скидав по дорозі?
Та ніхуя не скидав.
Руки, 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 так щоб я їх бачив. Прямо, ти що втікаєш? А?
Та бо я думав, то враги.
Які враги? Що не бачу, патрульна машина, попросили зупинитися.
Мої враги, я не бачу. Не бачу.
Нічого не кричали. Що тут в кишені було таке, що ти скидав?
Ніхуя в мене нема.
Руки, руки. Руки.
Ніхуя не скидав, блядь.
Руки.